Слава Україні! Розпочалась шістсот тридцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню, не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося сімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав три ракетних та сорок три авіаційних удари, здійснив понад шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також в ніч на двадцять друге листопада окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши чотирнадцять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Протиповітряною обороною знищено усі чотирнадцять шахедів. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Синьківка, Подоли, Куп'янськ-Вузловий, Степова, Новоселівка Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Спірне, Південне, Олександропіль, Авдіївка, Вугледар Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки та Іванівки Харківської області, де підрозділами Сил оборони України відбито дванадцять атак противника. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Також на Бахмутському напрямку російські окупанти наступальних дій не вели. Своєю чергою Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, північніше Ласточкиного, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили тридцять атак ворога.
На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили вісімнадцять атак ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку противник чотири рази безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Окупанти продовжують насильну російську паспортизацію українських громадян на окупованих територіях. На людей тиснуть, їх залякують під час постійних перевірок документів не лише на вулицях, а й під час постійних облав на помешкання. Відтак, у тимчасово окупованому селищі Розівка, що у Запорізькій області, двадцять першого листопада підрозділи російських окупаційних військ спільно з місцевими окупаційними силовиками перевіряли мешканців приватних домогосподарств та багатоквартирних будинків на наявність російських паспортів, а також документів на право власності на нерухоме майно. У тимчасово окупованій Чаплинці, що в Херсонській області, протягом сімнадцятого — двадцять першого листопада військовослужбовці окупаційних військ перевіряли місцевих мешканців на наявність російських паспортів, здійснювали перепис чоловіків призовного віку. А у населених пунктах північної частини тимчасово окупованого Криму окупаційна так звана влада здійснює постійний тиск на місцевих українських громадян. Зокрема, двадцять першого листопада представники російських спецслужб влаштували облави і ретельно перевіряли у населення особисті речі, мобільні телефони та документи. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, чотири артилерійських засоби та склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу сто тридцять окупантів, двадцять танків, тридцять шість бойових броньованих машин, тридцять три артилерійські системи, три ер ес зе ве, два засоби протиповітряної оборони, п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять дев'ять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!